Привіт, друзі та гості мого каналу. Я Наталя, і сьогодні у нас глибоке розслаблення перед сном. Можна виконувати зразу у ліжку. Тому зробіть спочатку всі свої вечірні справи, щоб після цієї практики можна спокійно поринути у сон. Сідаємо зручно, прикриємо очі і зробимо повільні вдихи та видихи. Перемістимо увагу з голови у тіло, спостерігаємо за своїм диханням, робимо вдих і з видихом підборіддя опускаємо до грудей. Плавно праве вухо перекочуємо до правого плеча, легенько голову відкинемо назад і вперед. Погойдаємо назад і вперед. Перекочуємо підборіддя до грудей і ліве вухо до лівого плеча. Плечі опущені, розслаблені, голову злегка назад і вперед. Назад, акуратно, до комфортного відчуття. Плавно погойдали і повертаємо підборіддя до грудей і піднімемо голову, повернемося в центр. Добре. Робимо вдих, витягуємо руки вгору і з видихом зводимо лопатки разом, погляд злегка вгору. Вдих, витягнули руки, на видиху нахил в праву сторону. Вдих, витягнулися вгору, видих, зводимо лопатки, вдих, витягнулися і з видихом нахил в ліву сторону.
Вдих, витягнулись вгору, зводимо лопатки разом. Вдих, витягнулись, видих, нахил в праву сторону. Вдих в центр, звели лопатки разом. Вдих, витягнулись і видих, нахил в ліву сторону. Вдих, витягнулись і з видихом опустили руки. Переплетемо ножки по-іншому. Витягуємося вгору, переплітаємо наші пальчики і долоні витягуємо в стелю. Підводимо плечі до вух і з видихом опускаємо вниз. Вдих, витягнулись, видих, відвели плечі від вух. Зробимо декілька разів. Вдих, плечі вгору, з видихом округлили спинку. Вдих, руки витягнули вгору, видих, округлили спинку, руки вниз. Вдих, витягнулись і з видихом округлили спинку. Вдих, витягнулись і з видихом опустили руки вниз. Добре. Сядемо рівно, зручно. Права рука вгору і торкається лівого коліна, ліва рука назад. Повертаємо в центр. Права рука на підлозі, ліва вгору, нахил в праву сторону. Вдих, повернулись в центр. Ліву руку витягнули вгору і вчіпляється рука за праве коліно, скрутка в праву сторону. Дихаємо. Плечі відводимо від вух. Повертаємося в центр, права рука вгору і нахил в ліву сторону.
В кожного свій нахил, хтось може глибше зігнутися, хтось менше, це не так важливо, головне те, що ви відчуваєте. Повернулися в центр і зараз витягуємо праву ніжку в сторону. Має бути, перш за все, для вас комфортно. Так само хтось може <laughs> далеко в сторону відведе, хтось ближче. Робимо вдих і з видихом плавно нахиляємося вперед. Стараємось тут спинку не округляти, а пупком тягнутися до підлоги. Можна залишитися вище. Хтось, хто більш гнучкіший, може опуститись на лікті. Дихаємо. З вдихом акуратно піднімемося і поміняємо ножку, витягнемо ліву ножку в сторону. Робимо вдих і з видихом нахилимося вперед. Можете відчути, як тягнуться м'язи у вашій лівій ножці. Не перетягуємо, не допускаємо болючого відчуття. Спостерігаємо і насолоджуємося приємним відчуттям потягування. З наступним вдихом піднімемося і зберемо наші ножки разом, витягнемо спинку і зробимо кругові оберти тулубом. В кожного своя амплітуда, робимо в своєму темпі і відстежуємо відчуття у тілі. Давайте тепер в іншу сторону.
Дуже гарно, так приємно. Добре, і повернулися в центр. Перейдемо до шавасани, до практики глибокого розслаблення. Якщо ви у ліжку, чудово лягаємо, накриваємося ковдрою, щоб нам було тепло та зручно. Я накриваюся пледом та також лягаю разом із вами. Ножки ставимо на комфортній ширині, це десь буде в кожного індивідуально, але в середньому десь на ширині тазу, можливо, трошки ширше. Руки вздовж тіла, долонями вгору. Можна злегка підняти таз і спинку нашу ніби постелити на килимок і потім опустити таз. Так, вмостилися зручно. Прикриємо очі. Дихаємо спокійно та плавно. Не оцінюємо, чи ми правильно робимо, чи неправильно. Не контролюємо, просто спостерігаємо за диханням, спостерігаємо за відчуттям у тілі. Відчуйте комфорт та затишок. Кожний видих – це можливість зняти напругу з тіла, відпустити думки, які вам заважають, розслабитися. Відчуйте пальчики на ногах, пальчики на правій нозі, пальчики на лівій нозі. Зробимо глибокий вдих і на видиху відчуємо, як наші пальці стають важкими.
Робимо вдих. Зверніть увагу на праву ногу, на литковий м'яз, коліно, стегно. А тепер перемістіть увагу на ліву ногу, ліве коліно, ліве стегно. Відстежуємо будь-які відчуття. Робимо вдих. І з видихом нехай наші м'язи ніг, коліна, стегна розслабляються, стають важкими і ніби тануть у нашому ліжку. Наш таз, живіт, нижня частина спини розслаблені. Відпустимо будь-яку напругу, яка там є. Наші пальці на руках, наші долоні, зап'ястя, передпліччя, лікті, плечі, грудна клітка. Проскануйте ці частини тіла. Якщо вони напружені, дозвольте їм розслабитись.
Відпустіть будь-які відчуття, які там є, і дозвольте їм розчинитися у ліжку. Наші пальці стають важкими, долоні, руки, плечі, грудна клітка. Все розслабляється. Вдих і видих. Відчуйте нашу шию, рот, ніс, очі, вуха. Вдих і на видиху розслабте шию, розслабте рот, розслаблені наші очі, щоки. Спостерігаємо за потоком повітря в носі, в горлі, грудній клітці. Помічайте, як на вдиху піднімається та на видиху опускається наш живіт. І з кожним видихом тіло стає все важчим. З кожним видихом відпускаємо все те, що нам заважає, що нас стримує рухатись далі.
Коли я готуюсь до сну, я розслабляюсь. Мій розум у спокої. Я спостерігаю за своїм тілом. Хто бажає, може плавно поринути у сон.
Спокійної ночі вам, мої друзі. Я поворушу пальчиками рук, пальчиками ніг, потягнуся, повернуся на бік і повільно, без різких рухів піднімусь. Дякую вам, що були зі мною. Намасте.